Не відвернися від розп'ятого Христа, рани його і досі кровоточать, коли закриті для хвали твої вуста, коли в молитві говорити з ним не хочеш. Йому болить, як і раніше болить, якщо в думках ти прагнеш лиш за много, і серце ревністю вже більше не горить, в душі зів'яли паростки любові. Йому болить, як ближнього свого. Ти часто судиш, словом зневажаєш, а зран Христа тече невинна кров. Чи думав ти про це, чи більцю знаєш? Не відвернись, повз нього не прийди, не будь байдужим до страждань, до болю. Ісус на хрест за тебе міг піти, щоб у житті ти мав найкращу долю, щоб не для себе, а для Нього жив, йому віддав життя руки найкращі. І щирим серцем істину любив та порид себе Господа лиш бачив, колючками вп'ялись в його чоло, образи, докори, невір'я, нарікання. О, як же боляче Христу тоді було! Та він чекав молитви покаяння. Чекав, коли впадеш до його ніг, коли лицем повернешся до нього. Любов Христа не знає перемін. А ти, чи любиш усім серцем свого Бога? Очах Ісуса ще сльоза забранить, коли несеш йому кульгаву жертву, вустами лицемірними хвалить не треба Бога, начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому, бо він в руці своїй тримає, але так сильно полюбив душу твою, щоб кожну мить повернення чекає. Прийди до нього, ось такий, як є, відкрий йому свої сердечні двері, тебе в одежу краще він тягни, розділить хліб з тобою на вечері. Не поспішай, на хвильку зупинись: Христову біль, зумій серцем відчути. Біля Христа Олговського схились. Чекає Бог, чи встигнеш повернутись?